Історії рішучого полум'я. Тома. У перші роки свого життя в Мондштадті Тома не мав якихось особливих бажань чи прагнень. Щодня його будило ранкове сонце та свіжий аромат квітів. Після сніданку він вирушав на розслаблюючу прогулянку містом або вільно досліджував дику природу. Тоді Тома не знав іншого життя, жив неквапливо і не нарікав на це. Але цей спокій зник, коли його човен понесло хвилями через океан до чужої країни. Тут йому довелося користуватися добротою інших людей, щоб вижити, і тому він вирішив віддячити їм. Десять років тому клан Камісато комісії Яшіро почав втрачати владу. Камісато Аято, який був втягнутий у боротьбу за наслідування клану, одного разу сказав Томі: «Тепер, коли Інадзума у складному становищі, проблем, з якими стикається клан Камісато, стане лише більше. Ти з тих, хто бачить, що поставлено на карту. Якщо не хочеш вплутуватись, то краще йди». Чи міг Тома, який отримав стільки добра від клану Камісато, просто піти? Це рішення означало б, що йому доведеться повернутися до свого звичайного стабільного життя з жалем та почуттям провини. Шторм наближався, і Тома був подібний до листка, що пливе по хвилям. Після довгих роздумів він залишився з Аято як вірний та відданий помічник. Його полум'яна вірність породила сильне бажання, що привернуло увагу богів. Немов у відповідь на рішення Томи, тієї доленосної ночі перед ним з'явилося яскраве червоне, ніби полум'я, Око бога.